Їй дісталося, але, на щастя, не так сильно, як сусіднім будинкам. Ця багатоповерхівка в Індустріальному районі зараз на ремонті. Будівельні бригади займаються відновленням покриття даху, що було пошкоджене уламками від снарядів. Загальна площа даху, де тривають роботи, близько 700 квадратних метрів.
Цей будинок в Індустріальному районі потребував капітального ремонту в зв'язку з тим, що по околиці були значні прильоти ворожої артилерії, були пошкоджені скління у місцях загального користування, а також шрапнелью було пошкоджено покрівлю. Також у зв'язку з тим, що була пошкоджена покрівля, були значні течі у житлові квартири мешканців зазначеного будинку. Також трошки був пошкоджений фасад та водостоки. На сьогодні будівельниками вже виконані всі демонтажні роботи на покрівлі. Також із цементної суміші вирівняна повністю вся покрівля та закатане перший шар рубероїда. Також будівельники почали відновлювати водостоки. На сьогодні вже замовлені та наступного тижня будуть встановлені вікна в місцях загального користування. Будівельники нам в майбутньому планують закатати другим шаром рубероїду та закінчити цю покрівлю і цей будинок до кінця липня. Незважаючи на всі обстріли, які відбуваються в місті, департамент працює, Харківська міська рада працює. Намагаємось якомога в найкоротші терміни виконати всі аварійно-відновлювальні роботи, відновити всі житлові будинки для того, щоб містяни почувалися комфортно та харків'яни, які залишили місто у зв'язку із військовою агресією, змогли повернутися в місто та налагоджити свій побут у нашому прекрасному Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.